Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Україна веде активну дипломатичну роботу, щоб підготувати надійну основу для встановлення миру. Так заявляє президент Володимир Зеленський. Він розповів про бесіди очільника ем зе ес Андрія Сибіги з цього приводу з колегами з Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції, Євросоюзу та Сполучених Штатів. Сам глава держави поговорив напередодні з лідером Туреччини Реджепом Ердоганом і підтвердив йому готовність до прямих переговорів з Путіним.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивство. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині.
Дональд Трамп розглядає можливість бути присутнім на переговорах між Україною та Росією в Туреччині. Про це американський президент сказав під час брифінгу в Білому домі. Трамп нагадав, що саме він наполягав на організації цієї зустрічі і тепер розраховує на позитивні результати. А ще вкотре наголосив, що докладає максимум зусиль для припинення конфлікту. Утім, остаточно своєї участі у зустрічі в Туреччині не підтвердив, посилаючись на щільний робочий графік. Нагадаю, переговори заплановані на п'ятнадцяте травня. Чи зважиться російський диктатор Путін особисто приїхати на перемови із президентом Зеленським, наразі невідомо.
Я розглядаю можливість теж полетіти туди. Не знаю ще, де я буду в четвер, у мене дуже багато зустрічей, але я розмірковую над тим, щоб полетіти туди.
But I think you're gonna have maybe a good meeting. You have the, the potential for a good meeting, but a meeting wasn't gonna take place. I insisted that that meeting take place, and uh, it is taking place.
Така ймовірність існує. Думаю, від цієї зустрічі в четвер між Росією та Україною можна очікувати хороших результатів.
I think we may have a good result out of the Thursday meeting in Turkey and Russia.
Вірогідно, обидва лідери будуть там.
Європа готує коаліцію сил для України. Учасники групи «Веймар Плюс» оприлюднили спільну заяву за підсумками саміту в Лондоні на рівні міністрів закордонних справ. У ній Франція, Німеччина, Італія, Польща, Іспанія, Велика Британія та Євросоюз закликали Росію погодитися на тридцятиденне перемир'я. Водночас представники групи підкреслюють відсутність серйозних намірів Москви йти на мирні переговори.
Європейці анонсували створення коаліції повітряних, сухопутних і морських сил підтримки для України та пообіцяли тримати російські активи замороженими до повного відшкодування збитків. Нагадаю, групу «Веймар Плюс» створили взимку цього року як відповідь на зміну політики Вашингтона щодо російсько-української війни.
Єдиний спосіб мати справу з Путіним, як ми вже добре знаємо, це з позиції сили. Нам усім потрібно показати, що сила – це те, як ми відновлюємо мир у Європі та протидіємо гострій загрозі, яку Путін становить для всіх нас. Якщо Путін знову відхилить припинення вогню, то логічним висновком буде те, що тиск слід чинити не на жертву агресії, а на її винуватця, доки він не відчує болю та не стане розсудливішим.
Рада Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО визнала Росію винною у збитті рейсу М Н сімнадцять у липні дві тисячі чотирнадцятого року в небі над Донеччиною. Про це повідомили в Ем Зе Ес Нідерландів. У рішенні ІКАО йдеться, що таким чином Р Ф порушила конвенцію про міжнародну цивільну авіацію. Нідерланди та Австралія, які ініціювали справу у дві тисячі двадцять другому році, тепер вимагають від Росії компенсацій. Найближчими тижнями Рада організації розгляне питання про те, яка форма відшкодування є необхідною. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що це рішення свідчить, скільки б грошей Росія не вкладала у брехню, правда перемагає. Нагадаю, унаслідок збиття літака загинули всі двісті дев'яносто вісім людей на борту. У листопаді дві тисячі двадцять другого року суд у Нідерландах визнав винними у злочині росіян Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського та українця Леоніда Харченка. Їх засудили до довічного ув'язнення та сплати шістнадцяти мільйонів євро компенсації родинам загиблих. Усі троє наразі перебувають на території Росії. Військова техніка на вулицях та евакуація цивільних літаків. Міністерство оборони Лівії оголосило про завершення військової операції у столиці країни Тріполі. Масштабні зіткнення там спалахнули напередодні ввечері. Міністерство закордонних справ закликало людей не виходити з домівок. Міжнародний аеропорт Мітіга припинив польоти. Лівійські ЗМІ повідомляють, що причиною протистояння найімовірніше стало вбивство керівника Служби безпеки президентської ради Абдули Гані Аль-Кіклі. Нагадаю, країна досі не оговталася від безладу після повалення режиму Муаммара Каддафі у дві тисячі одинадцятому році. У Лівії сформовано уряд національної єдності з представників різних політичних сил. Однак раз за разом між ними спалахують конфлікти, що переростають у збройне протистояння.
У Мексиці розстріляли кандидатку в мери під час прямої трансляції. Єсенію Лару Гутьєррес, що представляє керівну партію Морена, застрелили просто під час передвиборчого заходу, коли вона віталася з прихильниками. Очевидці кажуть, що прозвучало близько двадцяти пострілів. За даними прокуратури, крім Гутьєррес, загинули ще троє людей, трьох поранено. Президентка Клаудія Шейнбаум заявила про координацію дій з міністром безпеки. Лише за минулий рік у Мексиці зафіксовано шістсот шістдесят один напад на політиків, більшість з яких балотувалися саме на муніципальні посади. Нагадаю, що у травні дві тисячі двадцять четвертого року в штаті Герреро під час передвиборчого мітингу також було вбито кандидата в мери. Двох юнаків, які намагалися підірвати наряд поліції у Рівному, затримали ес бе у та Нацполіція. Правоохоронці отримали виклики, буцімто у закинутій будівлі неподалік міста знайшли мертвого чоловіка з ознаками насильницької смерті. Та замість тіла слідчо-оперативна група натрапила на закладені саморобні вибухові пристрої. Поліціянти вчасно зреагували і не зазнали ушкоджень. Зловмисників вирахували і затримали. Це місцеві, обом по вісімнадцять років. За даними слідства, вони скоїли злочин на замовлення російських спецслужб. За вбивство правоохоронців куратори з ер еф обіцяли заплатити дві тисячі доларів. За спробу скоїти теракт хлопцям загрожує дванадцять років тюрми.
Виготовили два саморобних вибухових пристрої, які спорядили бойовими гранатами, саморізами й телефонами для дистанційного підриву. Усі складові для вибухівки зловмисники забрали з конкретного місця, яке вказав російський куратор. За його ж вказівкою вони замаскували пастки, встановили там датчики руху та відеокамери з віддаленим доступом для замовників теракту.
Після підготовки підриву терористи роз'їхалися по своїх домівках, де марно сподівалися залягти на дно та отримати обіцяний криптовалютний переказ від окупантів. Правоохоронці затримали обох фігурантів за адресами їхнього проживання.
Важких уражень електричним струмом зазнали двоє підлітків у Хмельницькому. Хлопці вилізли на дах вантажного вагону. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, в обох опіки різних ступенів. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки на залізничному транспорті. Правоохоронці закликають батьків стежити за тим, як діти проводять вільний час. Наступний випуск новин вже за двадцять хвилин, а доти єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілія. Можливі мирні переговори у Туреччині. Про це і не тільки будемо говорити далі. Залишайтеся з нами.